Мої вітання. Ви в кінодомі Войтека. Я відповідно Володимир Войтенко. І сьогодні ми кінодім у нас мандрує. Ми сьогодні в іншому домі, хоч це теж мій дім. Бо я тут ще в інституті Карпенка Карого навчився, а вже працював в редакції. Був такий журнал Новини кіноекрану. А у нас сьогодні в гостях в кінодомі Олег Бійма. Ким він тільки не був, не тільки сценаристом і режисером, а й директором, художнім керівником. Я зараз його запитаю, що це воно таке. Власне, Олег зараз знімає фільм до 50-річчя будинку кіно. Е, власне, Олег, я із майже дитинства? Ну по суті, з дитинства бачив багато твоїх фільмів. Вони переважно в телевізорі були, бо вони були телевізійні, хоч багато що показують в телевізорі. Це не так, як зараз інтернет ввімкнув і можеш крадених і не крадених знайти. Я дуже гарно пам'ятаю з різних причин е, твою екранізацію опери Лючія ді Ла Мермур». Ти кажеш, а ти що цей? Як він? Меломан. меломан і кажуть, знаєш, я не меломан. У тебе такий вираз обличчя, на що ж я його дивився. А що це? Тільки для меломанів? Свого часу люди і дивились і слухали по радіо, і ходили в театр, і в київську оперу, і не тільки київську, і в київський театр. Людям було цікаво. Це було їхнє життя, частиною життя, а може для когось і головне життя. Були часи, коли, коли не було інших забавок, да? яких як можна розклеїтись, розгулятись, порадіти чомусь дурному і дурнацькому. От. А люди хотіли щось цікаве, серйозне. А ти ж в Києві вроджений, так? Ну так, я, я не сільська людина, це однозначно. Так я народився. 49 році батько мій після війни як герой Радянського Союзу, який першим танком вирвався не тільки в Берліна, а пройшов е, кордон Польщі, потім Німеччини. От, і далі штурм Берліну. От, і батько був такий е, улюблений герой, це для нього було святе. Е, вже не ти, тисячу разів слів. Проклятий жука, який йому по рації позвонив, і напередодні штурму Берліна, каже: Іван, ти маєш свого хлопцями пробитися до Берліну і навести там ну, зараз би сказала шмон, да? щоб, щоб там фашисти відчули, що радянські війська вже в Берліні. Е, е, я розумію, якщо ти виживеш, слава Богу, не виживеш, ну героєм станеш. Пішов на Штурм Берлін. От. І взяли Берлін. А десь цілий день, тобто десь добу. Треба було отак мотати по Берліну, да? значить, що кожна хвилина, то я... це може бути остання. хвилина. Ну, бачиш, він і живий лишився, і по суті, йому принаймні медаль героя ще я от прочитав, що це правда, 31 травня 45-го року була присвоєна. Ну батько твій, наскільки я зміг прочитати, ти мені цього не говорив, ти ж був сільським хлопцем. Він я прочитав, що він із села Коржі, десь під Барішівкою. Да, а ти да. в коржах бував це? ну, Звичайно, після я, я з батьком свого часу я, ми туди і приїжджали. Да, от, і мене добувало, що батько от, за роки служби в радянській армії практично забув українську мову. І у нього там спілкувався Суржиком. Для мене це було абсолютно диво. Хоча у нас справді сім'я, дякуючи батькам і мамі, вона була, на жаль, російськомовна до, до часу, до певних часів. Да? От, і її українську мову я опанував вже так самотужки, тужки, скільки міг це зробити. Ну тобі вдалося. Ну так трошки. У мене батько теж пройшов Другу світову війну, він чотири рази був поранений, він навіть не дуже згиналася гарно права, по-моєму, нога. Він прожив 68 років. Він від третього інфаркту помер. А твій батько прожив, по суті, 80. 79 років, так. Да. 79 років, я, тобто останні кілька років це був інсульт, він ще був е е нерховий. Разуміє, от, от, важко, з мамою правда. був вже давно-давно в розлученні. От, і він там жив собі окремо на саївся. І мама каже, що робити? Я каже, ну, що робити? Забираємо батька. Да? І оця, останні три роки він прожив Тут, в тій так. кімнаті, де була моя кімната, де я писав сценарій і знімав подумки фірми, да? От, тобі мені прийшлося приїхати на Русанівку на кілька років, да і час від часу приїжджати, допомагати мамі родиною. Ми маємо один одному, хто тоді допоможе, якщо ми не допоможемо. Чуєш, а от е, в тебе я б не сказав, що надзвичайно багато, але достатньо фільмів пов'язаних із музикою. Чому ти знімав? Скажімо, зараз я ще про це запитаю ту ж саму Лючію ді Ламермур» і подібні речі. Ну, я скажу, що тут це, це мамина, мамина частина мого життя. От, мама, яка мала чудесний голос, вона в евакуації свідло, да, 42-й рік. От, народила першого сина, Олег Іван Бійба, до речі, був у 42-му році. От. Вона його похоронила в зовсім малому віці. Йому 7 чи 8 місяців було, От, вона його похоронила От, і не від того, звичайно, а просто хтось почув її голос. От, і її запросили у світлову консерваторію. До речі, там в той час ще молодий гнатюк. От. І е, коли її послухали, сказали, що ну, це... Оксана Петросенка нори чудесна колекторна колекторний сопрано. І мама там почала вчитися. От. І вона дуже серйозно до того залишилася. Е, війна закінчилася, е, батько повернувся з фронту, мама вернулася до Києва. От. Тобто перша консерваторія закінчилася на тому. І в Києві друга консерваторія, вже Київська консерваторія. От. І знову батько кудись має їхати в своїх військових справах, і він йди за мною, їжджай за мною. От. І мама так за ним мандрувала. Вона е свого сина, а я вже був третій Олег Іванович, по-друге, Олег Іванович народився в 47-му році і точно так десь в 7 чи місяців, місців е захворів на вуха і помер. Зовсім маленька. А в 49-му народився да. Іванович Бій Матрий, який ледь не помер. Моя бабка Полька, вона до якоїсь баб... бабки, шептухи мене відвезла, і мене це там врятували. Мама розуміла, що якщо їй дано було зберегти третього сина, то вона в цього сина має вкласти все, що й не вдалося їй зробити своє життя. І тому музика. Малярство, якісь інші. Всі можливі речі, які можна було до мене прикласти, тобто, щоб, щоб я мав свою змогу розвиватися в цьому житті. Оце мама. І тому це музичний фільм. Так, і ти знаєш, я вчора вчора ще раз пошукав. В інтернеті і в Ютубі фрагментів багато знайшов. і навіть ці, цілий фільм знайшов. І я дійшов до кінця фільму. Я люблю титри прочитати. Ну я знав, хто директор фільму насправді. Це моєї Олі, дружини. Ми разом вчилися на кінознавстві в Карпенка Карого. Це її мама. Вона на укртелефільмі, Вона з тобою працювала. І вона там директорка фільму. От і е, цей фі... особлива стрічка, її ж знімали не тільки в Києві, її ви ж кудись їздили. Розкажи про це, а я додам. Так, да, ми в чу... чудесній локації знайшли в Естонії, на острові Сарама. От е, це була прекрасна експедиція, тому що там ніхто нам не заважав. Це ж взагалі прикордони, туди недалеко не всіх пускали, як в Дімкіна. Так, да, 7 кілометрів до, до, до Швеції. Да? От, тобто зранку хорошу погоду Швеція, береги Швеції ми могли е, е, бачити. От, і оця експедиція в Естонію. Ну, я тут скажу, я тут е, схитрував, тому що у мене на перший чи другий день приїхало естонське телебачення. А там на цій калкасі, в тому замку, там була черга бажаючих там, з Риги, з Москви там, і на, і на від Ну, Естонці нам дали б преференцію в зйомках. От. Я зрозумів, що треба її на естонському телебаченні для естонських кореспондентів, які приїхав, я сказав, що «Та такі ж пригноблені, як і ви. От. Ми українці, а ви естонці, да. І У нас, була, у нас там були просто розкішні, розкішні зустрічі. От. У нас були відкриті всі двері, всі вікна, всі брами. От. Це була прекрасна зйомка в Естонії, тим паче, що в головній ролі, тобто, примадонною цього фільму була Євгенія Міршиченка. От Антолій Макренко, який теж е е чудесно, чудесно виступив цій ролі, які він виступив. Поставте нам Добрика, бо ви бачите, що у нас добра розмова. Я сподіваюся, буде доброю далі. Чуєш, навіть тобі, твоєму колективу, вручили державну премію, таку найбільшу у мистецтві Шевченка. За що це було? Ти знімав насправді достатньо багато телесеріалів. Тоді їх ще так сильно не знімали. Ну, ті ж телесеріали, які отримали Шевченка, це, це були е, як телесеріали перші. Зазвичай там одна серія телевізійного фільму, дві серії. От, а «Паска і Злочин, яка знімалася паралельно, там у Львові, в основному, от, е, це за творами Івана Франка. От, ну, це були такі е, прорив для мене. А так Ой. не тільки для тебе. Я подивився, лишилося таке відео, його теж можна знайти десь в інтернеті, коли Богдан Ступка, який каже: я кажу колегам, а Біма знімає паралельно одразу два серіали. Вони кажуть, це неможливо просто. А він ось такий, що він знімає. Бо, Мабуть, це важко. Бо, бо, та, да, та, такого придумати вало хто бігає. Просто я розумів, що я не маю права втратити бути. Будь-якого дня, тобто без зйомки. Якщо сьогодні у мене актори не прибувають на серіал Паска, от, а є актори до серіалу Злочини з багатьманів вдома, я знімаю злочин з вдома». Ну Це у тебе одні з найяскравіших творів. З приводу того, що я сказав прорив, це був прорив якийсь внутрішній. Тобто я відчув якусь колосальну наслагу от, сили, якийсь підйом. От що я навіть не втомлювався, коли е, по 18 годин мені довелося працювати. Е, моя знімальна група ота от страждала. Е, да, тому що, тому що це, це це був це був просто, просто жах, це було знущання над, те, над, над моєю групою. От, але вони якось так до мене звикали поступово. Ну батька не сприймав. Взагалі до нього мій вступ до театрального це був якась повна хідня. Тобто він не розумів, він хотів бачити своє своє продовження військового. А для мене військова служба це була смерті. Коли мене, у мене був білий білет, тобто я був негоден до військової служби, а через два роки Київський військовий округ вирішив зробити в місті Керч в Криму військову показову студію. Вони закупили якусь там, апаратуру, там, конвас, там, щось, щось, зробили цю студію у цій військовій частині, а треба було знайти чувака, який би мав би, це очолити і дати, дати йому життя. От. І от той генерал, який шукав там по списках живого ще режисера да, молодого, знайшов бійму. Мені зробили комісією і вперед. Коли ти останній для себе фільм, я розумію, що ти зараз знімаєш про дім кіна. А коли ти зняв ігровий чи не ігровий? Ну, не ігровий, то останній. Це 2018 рік. До того, як нове керівництво, яке «Фільм нас не викинуло на вулицю, я встиг зробити фільм під... Про я називаю Чавдар, прекрасну співачку. До 18-го ти на Укртелефільмі був, здається, колись ти був директором початку нульових, а потім художнім керівником. Що таке для творчої людини керувати на студії всім цим процесом? Що ти робив? Як директор, як художник. Я знімав фільми. Я більше 30 чи 40 фільмів за цей час встиг зробити при тому, що не було фінансування абсолютно ніякого. Мені е, доводилось знаходитись якісь копійки, десь у когось позичити. Це, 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 я це маю на увазі вам... без віддачі назад. Я, я От, так. Е, для того, щоб, е, щоб на студії продукували фільми. От і останню чергу я дозволяв знімати фільм собі тому що я, я... Ну, було... керівник да, і директор, да, я розумію. Да. От. І тому і на студії ми тоді і започаткували таку інтересну штукенцію як канал культури, який теж не впав з неба. Оце, ну, мабуть, Оце напевно до сих пір лючів можна подивитися в інтернеті з каналу культури. Ну да, так то, тобто ця історія була теж інтересна. Я е, був членом Шевченківського комітету. Це після ну, того, як ти отримав твоя... Так, після 96-го року, 96-го року, так. І е, у нас була така цікава зустріч з е, Леонідом Кучбою, да, так. Е, Круглий стіл, е, члени... Він вже тоді спілки. був президентом України. Він президентом України, так. Да. Міністр Держтелерадіо Іван Федорович Драч, Віце-прем'єр-міністр Микола Жулинський. От. І ми мали розповідати про, проле... про... проблеми Шевченського ця... комітету, що треба, що можуть десь додавати, додати, поліпшити все От. І е, я питаю Івана Федоровича. Іван Федорович, ви ж прекрасно знаєте, що студія фільм ще підготувала більше 120 годин матеріалу для. Хіпотетичного каналу «Культура» української Він каже, ну ні, Олег, не смієте про це говорити. Тут же міністр культури, Богуцький, да? вони ж теж прагнуть робити канал культури. Каже, ну їм треба 50 млн доля, а нам нічого, нам треба тільки почати. Ні, ні, я прошу вас, тільки не заїкайтеся. Ну, я підхожу до кажу, Олег піднімайтеся і говоріть все, що буде. Правильно. От. І я отак наважився кінець ціє, ціє, цієї зустрічі з кучмою. Я піднімаюся, кажу, шановний пане президенте, студія в ефір, зняла стільки-стільки-стільки. Маємо свою концепцію, Оце, вона тут не друкована. Маємо те те те. Ми готові вже завтра виходити в ефір. З українським каналом Культура, про який ви вже на неодноразово на, говорили. Він каже: Ну, молодці. Давай документи. Хто <рес> хоче робити, то, то й молодець. Я подаю документи, і ми і все. І, і, далі, і, і, через, і, через, і через буквально за, за два місяці ми починаємо виконувати. Бачите, місити. як о, Олег Бійма насправді багато цікавих речей зробив не тільки як автор, режисер, сценарист. А як і керівник, як той, хто має мрію, зрештою, чуєш, ну ти знімав багато про що. В тебе такий досить відомий, мабуть, популярний був серіал, який острів любові називався. Це про любов? Весь час були якісь табу. Топу. Знімаєш українську класику, ти сам собі риєш могилу. Ну ти Знімаєш... переважно рив могилу собі. Так. Да. Знімаєш українських акторів все двічі могила. Да? І коли з'явився ця збірка український Декаброн, да? От. вона мене просто штовхнула ідеї роби. Ну, Я скажу тобі чесно, що після цієї ролі да, фільм Дія Геніальний абсолютно Степанковий. Вона Миколаївна зі мною довго не не колись. А чому? Шо, Вона... Він так себе побив, що в них не було ні, ні, близьких пі... стосунків. Ні, ні, після ковпака це був такий крен, абсолютно, да, абсолютно та, в такій бік, да, що е... народна артистка Радянського Союзу, а до Миколаївна якось це не сприйняла. Ну, ти народний, е, я от бачиш, скільки Я згадую. Не народ, Я Народний Е, Бачиш, ти все одно на державу дивишся, держава має, безперечно, підтримувати митців, тому що вони... через що в нас війна, іде, і не тільки зараз, між е, Московією і Україною. Це культурна війна, це за свідо, світогляд війна. Це за це. Так що ти народний, тому що ти даруй по-своєму дав привід для цієї війни. Взагалі, українці за те, що вони дивляться, даруй на культурний західний світ більше, ніж на московський, північний і східний, вони є причиною цього. Це безперечно. Поставте добрика нам із Олегом, тому що ми вам відкриваємо, чому ми страждаємо зараз. Про те, що ти робив, з колегами робив, і, і сам робиш. І... Продовжуєш робити, так швидко не е, обіймеш це все діло. Не обіймеш. Та, обіймеш. Та, так, Я тебе обійму. Е, ставте нам добрики, любіть нас, бо ми вас любимо. Ви головні глядачі і в кінематографі, і в інтернеті. Е, заходьте до кінодому Вайтенка. Те, що я намагаюся вам говорити, кого запрошую, як на мене, це має бути цікаво. Сподіваюся, що сьогодні буде ціка... було цікаво, завтра буде цікаво і завжди буде цікаво. До зустрічі!